Кінець двісті шістдесят другого року до нашої ери знаменується критичним положенням нашої економіки. Якщо казати чесно, то вона буквально вмирає під грузом найманців, яких я взяв для штурму Афін. До того ж, як ви пам'ятаєте, на попередньому кроці ми втратили Аполлонію. Ну і плюсом до того в нас ще й повстання в Пелі, яке значно вирізає нам доходи з міста. Ситуація доволі критична, проте відчаю ми не піддаємося та продовжуємо грати. А ось тепер можна і піддаватися відчаю. Баланс сил показує, що у нас є перевага, проте з досвіду скажу, що це не так. Відступати назад не можна, приходиться приймати бій. А починається наш вирішальний бій з оптимістичних новин. Ворог одразу ж вилітає в мою пращу ззаду та вносить мені один загін. Я одразу ж кидаю на його кінноту свого генерала, і слава Богу, він тут не кидає на мою пращу ще один загін своєї кінноти, оскільки він міг мені вирізати буквально всю пращу в цей момент. Це повністю знищило мої шанси на перемогу, проте нам щастить, ворог трошки не доконтролив, та у нас з'являються шанси на перемогу. Одразу ж починається бій в центрі, я одразу ж вожу до своїх пікінерів, оскільки розумію, що тримати їх позаду шансів нема, бо їх просто розстріляють. Сильно ризикую своїм генералом, кидаю його на конних лучників. Тут він вже міг і померти, оскільки вони просто відступали, проте відбувається чудо. Забуваю увімкнути їм режим перестрілки, тому вони і роблять такий парадоксальний маневр, атакуючи мого генерала. Ну і зрозуміло, що цей загін я вже не відпущу, я буду добивати їх до кінця. Своєю пращею я веду ефективну контрбатарейну боротьбу, проте, не дивлячись на всі мої успіхи, ситуація не стає краще, ворог обходить нас з флангів. До того ж, ще й він розстрілює безкарно моїх пікінерів. І як же це насправді болісно бачити, коли твій елітний загін просто знищують. Проте, слава Богу, я все це побачив та відвів його назад в бій. Ситуація на полі бою складається вже доволі неоднозначно. Ми починаємо вигравати лівий фланг, а ворог починає домінувати на правому. Проте хоча б з тилу на нас вже не нападають, і це вже добре. Вже в котрий раз ризикую своїм генералом, намагаюсь врятувати свій загін. Трошки ситуацію поправляю, проте не критично, ворог все ще продовжує вирізати моїх гоплітів. Ну і тут я помічаю, що позаду вже до нас мчиться ворожий генерал, Думаю, що він буде влітати в наших пращників, в цілому не помиляюсь. Плюс до нього ще йде підкріплення в вигляді одного загону. Приходиться мені видьоргувати один отряд гоплітів з центру та переводити свого генерала. Як ви можете побачити, на лівому фланзі у нас все дуже добре йде, а от на правому фланзі ворожий генерал влітає позаду нашої піхоти. Перебазовую своїх пращників, щоб вони могли обстрілювати генерала та піхоту, яка прорвалася через наші ряди. Проте приходить сумна звістка, один із загонів моїх пікінерів на правому фланзі все-таки падає, що означає повну домінацію ворога там. Починаю обстріл противника в спину, коли він намагається зайти мені в тил. Дуже вчасно перевів пращників назад. Проте вже втретє доводиться ризикувати генералом, банально, щоб пращники далеко не відбігали від піхоти, доводиться бити в ворожих піхотинців. Одразу ж починаю заводити ще два загони на допомогу генералу. Генерала втрачати нам ні в коєму випадку не можна. І ризик в цілому окуплюється, і вже через пару секунд ворожий загін починає дрожати. Все ще тепляться у мене надії спасти свій правий фланг, відправляю туди свого генерала. А своєю пращею починаю розстрілювати пельтастів противника. Ну і ситуація на правому флангу в кінець ламається, намагаюся спасти її хоч якось генералом, проте, слава Богу, я передумав, оскільки цей вліт в копійників противника міг коштувати нам самого генерала. Розстрілюю з допомогою пращі один із загонів, який намагається прорватися на центрі, це трошки стабілізує ситуацію, проте не додає нам переваги. Віддаю належне, мої гопліти трималися на правому фланзі доволі довго, проте домінація ворога там тотальна, тому вони починають втікати, я їх в цілому дуже розумію. А ось кого я не розумію, так це тих, хто залишив наш центр відкритим та почав збігати з поля бою. І слава Богу, я помітив оцю от кінноту, яка забігає нам в тил. Я її вже приганяв з поля бою, проте вона повернулася, успіваю я відреагувати і вкотре е, ризикую своїм генералом, кидаю його в бій. Це вже четвертий раз, коли він мав померти, проте не помирає. Нереально нам буквально везе на генерала в цьому бою, проте ворог вже перебив весь правий фланг та починає заходити на лівий. Ситуація, звісно, печальна, але пережити можна. Найкращою нашою новиною є те, що у нас все ще живий один пікінер. До того ж, не дивлячись на ворожі напади з тилу, у нас все ще живі пращники, і вони все ще мають велику кількість боєзапасу. Потроху баланс сил перехиляється в нашу користь, проте все ще у противника залишаються великі шанси нас виграти. Проте тут мені трохи везе, загони ворога починають падати ніби доміношки один за одним. Це сильно впливає на бойовий дух інших та ламає стрій. До того ж, мої пращники почали розстрілювати в спину тих, хто намагається збіжати. Ну і тут я випиваю хороброї води, атакую одразу два отряди своїм генералом. Проте тут мені щастить, і вже в п'ятий раз мій генерал не помирає, а забирає з собою ще два загони противника, тим самим доганяючи свій рахунок кілів вже майже до трьохсот.
Напевно, однією з найбільших помилок противника в цьому бою було те, що він майже не використовував свого генерала, на відміну від попередніх боїв, де він участвував. Ну і тут я вже починаю просто добивати супротивника. Причому через те, що в мене залишилась велика кількість пращників, деякі отряди просто не добігали до мене. Ну і тут я вже нав'язую ворогу просто нерівний бій. Проте ворог про те, що він програє, не знає і нападає кавалерію на моїх пращників. Резервів у мене банально не залишається, приходиться вкотре атакувати генералом. Тут нам трошки везе, ворог міняє вектор своєї атаки та б'є в моїх копійщиків. Так, звісно, він їх приганяє, проте це дає мені змогу перекинути свого генерала та обстріляти ворожого генерала своєю пращею. Приймаю рішення атакувати, бачу, що ворог відводить генерала, проте це фатальна помилка, оскільки ворог просто виводить свою піхоту вперед та б'є в мене генералом, зав'язується кривавий бій. Не можна було мені, звісно, бити генералом ворожого генерала, проте виходу не було. Ситуація є складною, до того ще й піхота позаду втаранюється в моїх прачників. Проте вже вкотре за цей бій мій генерал не просто виживає, а ще й приганяє декілька загонів противника, в тому числі і генерала ворожого. Втрата генерала одразу негативно складається на бойовому духу противника. Ну і бій закінчується перемогою, перемогою насамперед нашого генерала, який весь бій тащив на собі. Ну і в цілому, через якусь нереальну кількість вдачі нам вдається виграти цей бій. Так, звісно, перемога Пірова, армії у нас майже не залишилося, крім пращників, проте це все ще перемога. До того ж, Афіни контратакують без своєї основної армії, через що розігрувати цю битву навіть сенсу немає. Місто я забираю автобоєм. Одразу дві великих перемоги за цей рік, дуже велика вдача. Можливо, на це повпливали глядачі, які дуже підтримували цю кампанію та хотіли її продовження. Можливо, потрібно було розграбувати місто, проте я вирішую його просто окупувати, оскільки воно приносить доволі непогані доходи. До того ж, я зможу забити на його порядок, оскільки отримую всього лиш мінус п'ять за хід. До того ще й підвищую імперії. За допомогою найманців добуваємо армію Афін, які стоять на морі. Провожу невелику розвідку до Аполлонії, намагаюсь добігти, але зустрічаю армію супротивника, яка відбігає до міста. І тут стається доволі неочікуваний факт. Наша удача закінчується, а гарнізон в Аполлонії дуже сильно відновлюється після бою. Грошей, щоб добрати найманців та протакувати Аполлонію, у нас немає, як і армії немає, яка б могла добігти туди. Тому приймаю рішення відступити. Хтось скаже, Сциклота не відбив своє місто, я скажу, що тактично перегрупувався. На гроші, які у нас все ще залишаються, донаймаємо армію, яка має штурмувати Аполлонію. Проте при цьому доводиться її скорочувати, оскільки грошей нема тотально, наступний хід, якщо не буде доходів, то у нас почнеться голод в армії. До того ж серйозно скорочуємо кількість військ в Афінах та розпускаємо найманців там. Одну армію з Афін двигаємо ближче до Аполлонії, щоб вона могла допомогти нашому штурму. Під кінець кроку за допомогою тотального скорочення війська все-таки виходжу в плюс. Скажете easy, на наступний хід легко забираєш Аполлонію, я скажу вам ні. Забуваю я подивитися, який зараз сезон, та настає зима, А отже, з Пели до Аполлонії я банально не доходжу. Не вистачає зовсім трохи, до того ж ворог привів сюди флот, а отже штурм і так би міг бути невдалим. Велику армію з Афін, яка могла б забрати Аполлонію, доводиться відправляти в Пелу, щоб банально придушити повстання. Як то кажуть, за вдачу в одному місці завжди приходиться платити невдачею в інших. Проте моєму ворогу теж не щастить, та йому приходиться розігрувати битву проти повставших. На цю битву сильних надій я не покладав, оскільки у нас банально нема піхоти. Проте битва, напевно, вийшла однією з найцікавіших в цій кампанії. Так, ми одразу атакуємо з двох флангів за допомогою своїх застрільщиків. Ворога це як мінімум бісить, а як максимум відволікає його увагу. Через це він буквально не помічає, що у нас є дуже цікаві отряди, в яких нема броні, проте надто велика атака. Ну і взагалі наш супротивник вважає цю битву вже виграною, тому веде себе доволі зухвало. Я одразу ж розумію, що найбільшу небезпеку для нас представляє його кіннота та лучники. Одразу ж починаю розстрілювати лучників, щоб вони банально не могли навіть нанести нам урона. Проте, навіть дивлячись на це, ворожа піхота несеться на нас ніби лавина, та у мене є відчуття, ніби вони зараз нас просто знесуть. Не знаю, може у мого ворога якийсь фетіш виставляти своїх генералів в першу полосу атаки, коли це не потрібно, проте він знову це робить, та я намагаюся розстріляти, на жаль, невдало. Виставляю своїм елітним гоплітам фалангу та виставляю прямо за ними своїх сінокісців. Так, ворог міг би мене обійти з флангів, проте там зараз знаходяться мої застрільщики, які є непоганим отрядом, особливо дивлячись на те, що у них є срібляні лички. Так, можливо, вони не дадуть шансів їм виграти цю битву, проте вони дадуть їм шанси протриматися достатньо довго. Тут ворог вже панікує, я атакую кавалерію його стрілків, намагаюсь вирізати якомога більше. До того ж починаю вирізати його кавалерію, щоб вона не могла різати моїх стрілків. Так, можливо, під час цього бою я буду використовувати доволі неприкольну тактику нападу кавалерії на копійників, яка чревата їх смертю, проте виходу у мене в цьому бою не було. Намагаюсь перехоплювати якось ворожу кінноту, проте у мене майже не залишається вже юнітів, якими я можу це робити. Проте ворог чогось боїться, не атакує мене з двох сторін, лише з однієї, що дає мені змогу якось перехоплювати ворожу кінноту. До речі, прошу помітити, що мої гопліти досі стоять, моя піхота досі стоїть та набивають величезну кількість кілів. Конкретно зараз фракійці вже нарізали близько ста людей, при цьому втративши лише близько десяти. Пов'язано таке жахливе співвідношення втрат банально з тим, що ворог не атакував мене з тилу до цього моменту. Так, тут у мене заканчується вже кавалерія, ворог добігає до моїх прачників та врізається в них. Проте у мене ще залишається піхота в центрі. Я її розвертаю та починаю бити вже в лоб тим, хто намагається атакувати мене з тилу. Ворог по якійсь причині не намагається навіть атакувати мене більше, ніж двома отрядами, що грає мені на руку. До речі, тут я трьома отрядами прачників умудряюся якось відбитися від ворожої кавалерії, банально розстрілявши її.
Та продовжую втікати від копійників, розстрілюючи їх паралельно. Тут у ворога вже явно щось іде не по плану, та ми починаємо потроху переломлювати битву. Так, мій гопліт до цього моменту набив всього лише сімдесят вісім кілів, проте втратив всього лише одного бійця. Ворог, маючи ще два загони кавалерії, чомусь не направляє їх довгий період часу на моїх стрілків, через що я умудряюсь розстріляти йому ще один отряд кавалерії. Так, цей бій все ще не виграний, та шансів виграти його ще небагато, проте вже нанесені втрати ворогу доволі непогані. Йде вже десята хвилина бою, а моя праща при тотальному домінуванні ворога в кавалерії все ще жива. При тому не просто жива, а починає обстріл в тил тих, хто атакує мій центр. Це дає мені змогу відбиватися все ще одним гоплітом, оскільки тих, хто підходить ззаду до гопліта, я банально розстрілюю. Ворог нарешті розуміє, що потрібно атакувати пращу вже своїм генералом, оскільки іншої кінноти в нього банально не залишилося. Ворога все ще залишається шість отрядів копійщиків, проте мій гопліт проганяє ще один отряд. Тут не так просів бойовий дух юнітів, як просів бойовий дух самого гравця. Баланс сил потроху вирівнюється, проте тут ворог починає вже діяти більш розумно. Він банально залишає в тилу мого гопліта та починає бігати за моєю пращею. Тут вже я починаю допускатися помилок, б'ю своєю кіннотою ворожого копійника, проте він успіває встати в стіну щитів. Ворог б'є ж мою кінноту та за допомогою своєї тяжкої кавалерії легко її проносить. Шансів вижити у моєї пращі вже тут немає, намагаюсь хоч якось вбити ворожого генерала. Проте, на жаль, мені це не вдається, ворожий генерал банально затоптує всіх моїх прачників. Тут ворог трохи не помічає свого копійника, який біжить на мене, проте я так і не зможу його дігнати зараз. Але головним, що зараз відбувається, це те, що у мене повертається до бою кавалерія. Я одразу ж направляю її до генерала, щоб вона трохи підняла свій бойовий дух за його присутність. Ворог цю кавалерію не сприймає серйозно, я ж її направляю на ворожий отряд, який зараз з червоним бойовим духом. Ворог думає, що він зможе його прийняти, проте це помилка. Не дивлячись на дуже слабкий бойовий дух моєї кінноти, вона просто врізається та зносить легких піхотинців ворога. У мене в цей час убігає остання праща, проте ситуація все ще не така критична. В основному за рахунок того, що у мене є ще цілий гопліт, тут я вирішую, що я вже не доганю ворога та відпускаю його загін. Давайте пропустимо цю біганину. Ворог мене повністю оточує та намагається мене розкайтити за допомогою квадрата. Зараз у ворога є тотальна домінація у всьому, проте ми не піддаємось на провокації та стаємо в своїй фаланзі спокійно.
Пробігаю між двома юнітами, щоб кавалерія не могла бити в тил, та ворог піддається, знімає свій квадрат та атакує мене. Доволі груба помилка, я банально перевожусь на той квадрат, який він зняв, та починаю методично його вирізати. Тут ворог вже нарешті починає діяти так, як він повинен був діяти з самого початку, проте йому тут тотально не везе, б'є він в фланг та втрачає свого воєначальника майже одразу. Через це декілька отрядів збігають, навіть не вступивши зі мною в прямий бій. Намагається він все ще зробити щось моєю своєю тяжкою кавалерією, звісно, у нього це виходить, майже проганяє мене з поля бою. Проте удача сьогодні на моїй стороні, вдало збігає отряд, який бив мені в тил, та я зможу восстановити свій бойовий дух. Ворожа кавалерія намагається зайти ще на один захід, я ж намагаюсь розібрати поки його квадрат. Намагається він щось зробити, бачить, що я вибігаю до нього, не нападає, чекає, поки я нападу на ворожу піхоту, проте часу немає, доводиться нападати, і, на жаль, кавалерію я все-таки вирізаю його. Так, тут в нього ще нормальний бойовий дух, проте він забуває зняти квадрат, робить це надто пізно і не б'є мені в тил. Кавалерія в один момент не видержує та банально збігає з поля бою. Дуже образила для нього поразка, оскільки він навіть набирав найманців, щоб забрати це повстання, проте в нього не виходить. Армія розбита, полководця я йому вбив, тобто я повністю задоволений цією битвою. Ворог ненаситний, хоче відігратися та атакує Арію. Намагаюся щось зробити в цій битві, проте битва надто нерівна. Вороги супротивника в цій частині світу не мають достатню кількість нормальних військ, а східними копійниками я багато тут не навоюю. Ви можете сказати, що я нуб і не вмію просто воювати конними застрільщиками, проте в цьому моді у них доволі порізані характеристики. Так, звісно, я виріжу йому всіх лучників в цьому бою та значну кількість піхоти, проте в ближньому бою я повністю програю його елітним військам, тому бой виграти фактично було вже неможливо. В деякі моменти мені навіть вдається діставати його воєначальника, та я намагаюся його вбити, щоб хоч якось перевернути хід битви, проте мені це не вдається, на жаль. В цілому результатом битви я ще плюс-мінус задоволений, оскільки вирізав йому всіх лучників та один отряд елітної піхоти, проте показувати там фактично нічого. Наш ворог продвигається, і це є доволі поганою новиною. До того ж, адріси разом з Тилою беруть Нес та втягують у війну з нами ще одне плем'я. Це доволі є поганою звісткою, оскільки на мою Пелу тепер будуть давити ще й адриси, а в них зараз є дві фулових армії. Проте ми не відчаюємося, розбиваємо повстання біля Пели та за допомогою швидкого маршу перекидаємо армію від Пели до Аполлонії. Сенсу битися за Аполлонію нема, оскільки ворог перекинув назад свою армію в Бурдігалу. Місто ми, звісно, забираємо, проте це вже далеко не та Аполлонія, яку ми знали колись. Місто доводиться розрушити до основання. В цілому на цьому завоювання Греції майже закінчене.
Договір зі Спартою я вже розірвав. Залишилося лише почекати, доки вийде десять кроків з моменту його розриву, а це було два кроки назад, та забрати собі мрамор. Знаєте, є плани смілі, а є плани навіжені. Ось і я вирішив послідувати навіженим планам та висадитись в Бурдігалу. Для цього я наймаю корабель та починаю набирати ще більше війська. Так, план може виявитися доволі безглуздим, оскільки Рим я не захоплю в будь-якому випадку, надто вже наші сили нерівні. Проте сильно вибору у мене нема, оскільки якщо я залишу Бурдігалу незахопленою, то ворог просто буде постійно тиснути на Аполлонію та захоплювати її майже кожен хід. Римлянин на цей хід заводить Бурдігалу маленьку армію та підводить маленький флот. Насправді у мене вже був план по захопленню Бурдігали, і ця армія мені в ньому в цілому не сильно заважала, хоча й була доволі неприємним фактором. Вирішую я просто напасти на флот, щоб всі вийшли в поле та дали мені бій саме як флотилі. Проте з кількістю флоту я доволі сильно переборщив, тому ворог збігає просто і залишає Бурдігалу нам на розтерзання. Місто все ще не підвисило свій ранг, а отже ми все ще можемо висадитися на пляжу біля нього. Це дає нам унікальну можливість атакувати Бурдігалу із суші, і з моря. Місто нам треба забирати будь-якою ціною, тим паче гроші у нас уже є, тому я добираю ще двох найманців, які підуть в перших рядах. Не дивлячись на тотальну перевагу наших військ, у ворога все ще є доволі вагома перевага, а саме в тому, що у нас всього лише дві драбини. Проте цей цікавий штурм ми побачимо вже в наступному епізоді, а зараз всім па-па!